Вітаю, друзі! Ви на каналі Wild Fishing, мене звати Владислав. І сьогодні ми з вами відправляємося на фідерну зимню риболовлю. Зараз у нас лютий місяць. Будемо ловити з вами у межах міста. Так що сідайте зручніше, беріть собі щось похрумати та приємного перегляду. Так, моречко трошки виходить з берегів. Дуже багато води, чи зможемо ми добратись туди? Ну, в принципі, я в сапогах, мені не страшно. Але, але. Ну, крига тримає. Вітер просто шалений. Капут. Що я думаю, може... Як мене чути? Може обрати інше місце? Ні, вирішив я поміняти точку, тому що дуже вітряно, дуже прям. Я, ну, скільки максимум годину я посиджу під таким вітром і піду додому. І вердикт буде не видно, коротше, параша повна. Зараз підемо до мосту тут туди. Там теж, я думаю, відкрився лід і половимо. Там хоча б міст буде закривати нас від вітру. Отак от. Це ж, дивіться, дуже класна локація. Хотів би тут жити, дивіться, просто вікна і сразу тобі затока. Сидиш вдома на балконі, кинув свій фідер, поставив дзвіночок і сидиш на дивані, балдієш. Але оренда однокімнатної квартири тут коштує півтори тисячі євро. Так, я трошки обрав іншу тактику. Пішов в інше місце, трошки далі від того мосту, бо біля мосту дуже багато льоду крихками, він такий плаває там і дуже незручно. А ось тут, дивіться, просто, та ти що, це пісня, а не локація. Це просто клас. І вітер не дує. Вау, вау, вау. Тут навіть є лавочка, де посидіти можна, і деревце. Прекрасно, я вважаю. Трошки льоду спереді є, але то таке. Ну що, почнемо ловити. Так, швиденько, друзі, покажу, що у нас сьогодні по прикормці і по наживках. Я буду сьогодні працювати над помилками, котрі робив минулого разу, там, де ловив з мосту, біля мостику. Взяв з собою е, пінку білу, вони трошки роздуплились. З минулого разу у мене ще залишилась біла та червона, така ось помаранчева. Взяв хробаків на всякий випадок, не знаю, може Знадобиться. І зробив мікс. Прикормка у нас буде чорно, червоно та світла. Коротше. Буде такий ось мікс, але вона більш-менш темнувата, я вважаю, якраз вона підійде для цієї води. Будемо пробувати. І так як я сказав, що ми працюємо над помилками, я взяв з собою гачок шістнадцятий і е, жилочку меншу, скільки, чотирнадцять чи дванадцять, не пам'ятаю. Е, будемо пробувати. Зараз перевірю дно і почнемо ловити. Минулого разу, пам'ятаєте, вам казав, що порада номер один – ніколи не мішайте прикормку зимою на вулиці, тому що руки просто відпадають. Але що я? В цьому плані я не зробив роботу над помилками і не замішав прикормку вдома. Тож зараз ми будемо з вами страждати і мочити руки у холодній собака воді. О, вона червоний так фарбується. Прикормка, до речі, мікс холодного фідера. Потім додав ще е, плітку червона з, як його називають? Плітка червона з мотилем. І додав якусь ванільну чи ванільна, напевно, світла літня прикормка. Не знаю. Зробив мікс з надією, то, що нам повезе. І риба піде. Але я даю акцент от на оцю ось червону. Мені здається, буде щось клювати. Так, трошки хай постоїть вона, я поки зроблю монтаж і будемо кормити рибу, якщо вона тут є. Цього разу я додаю трошки живого компоненту, додав піночки у прикормку. Ось так воно виглядає. Але дивіться обережно, порада номер один, чи два, чи три, не знаю вже як назвати. Не додавайте дуже багато живого компоненту, так як рибу ви можете перекормити. І в нашому випадку, в нашій прикормці сьогодні є крупна фракція. Також так не робіть. Краще всього треба перетерти через сито нуль два, ну і десь так, так. Перетерти, бо риба дуже швидко наїдається. В неї дуже повільний метаболізм зараз. Вона не дуже активна, вона з'їсть пару горошинок з вашого, з вашої прикормки і поїде далі. Так само з опаришем. Вона щас наїсться, якщо ви налупите його туди або мотиля, і попливе собі, забуде про вашу наживку і буде щаслива і довольна, а ви її не побачите. Ось така ось порада. Так, робимо перший закид.
Треба зняти кліпсу, яка у нас є. І перекинемо трошки далі. Ну що, друзі, почали ми вже з вами риболовлю. Я зробив два закиди. Трошки прикормив, начебто знайшов ямку. Будемо чекати на покльовочку. Всім гарного перегляду. Друзі, у нас зразу перша покльовочка. АІС, дивіться, я думав, що то не риба, а думав, лід нам затягує. Бачите, скільки спереду льоду, і він тягає мені спінінг чи фідер. Клас, перша покльовка, тільки перший закид. Щось буде, друзі. Продовжуємо. Щось маленьке, але воно піднімає настрій. Значить, ми знайшли з вами ямку. А це що? Це файно. Друзі, рибина для тих всіх, хто не вірить, що зимою клює риба. Ось така ось густера у нас. У нас покльовочка. Навіть щось спіймалось, я відчуваю. Але лід нам обірвав рибу. Клас. Супер. Сука. Як він мене харить. Опача. Сюда. Ух ти! Нічого собі. Щось навіть брикається. Так, у нас сьогодні один вид риби. Клює і один розмір. Вітаю! Знову малюсенька густіра. Але це вже якась там шоста рибинка, напевно, котра підсіклась.
Ось так от. Так, друзі, інтенсивність покльовок трохи спала. Маємо час перекусити. Взяв з собою, взяв з собою свіженького сальця з огірочком, хлібчик. І будемо з вами снідати. Руки відмерзають, просто капець. На вулиці десь мінус два, але відчувається як мінус п'ять точно. Може бути всі й десять. Всім смачного. І знову покльовочка. Так, ми, напевно, знайшли точку. І покльовка тоді, коли у нас все в льоді. Так, риба пригає вже зверху просто. Обережненько. І одна така сама. Одна. Одного калібру рибина вся. Але є кльов. Це прикольно. Так що, друзі, працює тактика. Можна спробувати змінити повідець чи гачок, щоб трошки більше був. Може, на точку зайде зараз побільше риба. Побачимо. Бачили тільки, що ворона хотіла з'їсти рибину, котру я викинув. Уже чайки, до речі, з'явилися, літають тут. Бо відкрилась вода. Тепер їм їсти є що. Покльовочка. Оу, oh, no. Знову крига. Ну і рибинка. Дотягну чи ні?
Трошки більша, ніж завжди. Так, трошки погода стає краще. Сніг, правда, пішов, але сонце вилізло. Я проводжу стрім. Якщо вам цікаво, друзі, долучайтеся. Прямі трансляції бувають, розіграші і так далі. Сюди. Так, це вже восьма рибинка. Ось таких я приколістів сьогодні ловлю цілий день. Та, такого контенту у мене ще не було. Просто мете сніг і у мене клює риба. Покльовочка. Нарешті. Довго я чекав рибину, звісно. Невеличка, як завжди, але рибка. Напевно, тут зграя ціла цієї риби, цієї густери. Ще хрюкає. Не втрачаю надію. Клює. Як прийшов, було чисто сухо, тепер ось так виглядає моє робоче місце, все за снігом просто закидало. Опариші вже замерзли, все позамерзало. Ще трошки викидаю вже цю всю прикормку і буду їхати додому, напевно. Нормальна, інтенсивна рибалка, була пауза, зараз знову покльовочка. Працює добре такий колір, червоний, так що, друзі, експериментуйте, пробуйте. Всі кажуть, що тільки можна чорна, це не так. Можна пробувати і експериментувати. Це глюк чи це риба? Це риба. <laughs> Однакова. А ні, дивіться, це плотва. Нарешті плотва пішла. Малюсінька, малюсінька, але плотвичка. Порядок. Трошки піднялась інтенсивність. Дивіться, яка вона гарна. Як переливається прикольно. І гарно клюнула. Не знаю, я вже збився з рахунку. До речі, помітили, які в мене червоні руки? Яка там рибина вже була, але непогано. Такої інтенсивності і стільки покльовок взимку, це перший раз в мене таке.
Рибина номер сто п'ятдесят п'ять. І знову потужна густера. Вона така гарна сьогодні якась, різнокольорова. Переливається так. В принципі, буду ще пробувати ловити. Як щось буде, буду знімати. Є покльовки, не дуже інтенсивні, але вони є. На майбутнє хочу сказати вам дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, пишіть будь-який коментар, щоб це відео стало популярнішим. І хочу вас одне попросити. Багато людей по статистиці дивиться моє відео без підписки. дев'яносто відсотків це робить. Так що, друзі, хочу вас попросити, будь ласка, підпишіться на канал, щоб актив піднявся і канал став популярнішим. Дякую.